У мене сьогодні все гримить, тарахтить, шумить. Так, я тут уже собі розпарила грибочків. Обчистила цибульки. Це мені потрібно буде для соусу. Натерла вже морковки. Мені трішки треба для салатику зробити по-корейськи. Так що сьогодні ще й морковки зроблю. Хлібопічка вже мішає. Ну, а я зараз буду плакати, тому що різатиму цибульку. Шуткую, звісно. Тут в мене вже допікається хлібчик. Залишилося 5 хвилинок. А тут вже готовий соус. А ще зробила вже морковку. Мало, звісно, ну але скільки було моркви в хаті. Дивіться, яка рука. Жовта. <clears throat> Насправді Вова мені доставав більше морковки. Але одну я викинула взагалі свинкам, бо вона була, до речі, повідпадали мої дракончики, сніжинки. Одна була взагалі жовта, я її викинула геть, ну, порізала свинкам. Дві було, коли чистила зверху якісь, коротше, порчені. Прийшлось пообрізати. Потім з цієї ж моркви, я її давно повинна була зробити. З цієї моркви я ж брала на квасолю, коли закривала на засмажку. Ой, і ще я кудись брала. Куди? А, і на плов. Да. На квасолю і на плов, тому це все, що залишилося. А я катастрофічно хочу того салату і чекати, поки там Вова достане завтра, не стала. На салат мені вистачить, вже зробила, а там, якщо що, достане, зробимо ще. А цю зараз приберу в холодильник, нехай настоюється. Вже декілька днів планувала спекти щось солоденьке. Але є така думка, бажання, щоб це було шоколадне. Просто якийсь пиріг можна було б спекти, наприклад, 7, 8, 9, але нема кефіру. Полізла в свій записничок. І всюди або кефір, або сметана. Навіть запиталася рецепта у Максима, чи немає в нього щось там такого швиденького.
Він дав рецепт, якщо чесно, але, ну, не знаю. Ну, не знаю, якось знову полізла в записничок, коротше кажучи. І стала передивлятися всі свої листики, всі свої талмутики. Там же ж не тільки записано в зошиті, там є ще купа листиків, де просто або від руки записано, або роздруковане щось. І наткнулася на якийсь рецепт. Ой, не знаю. Рецепт взагалі бюджетний. Але там написано, що такий смачний пиріг виходить, і можна навіть як торт робити. Ну, раз не викинула, напевно, я його колись пекла. Тому вирішила повторити, а чому б і ні. Ну що, де наша не пропадала? Але духовка в мене <clears throat> зайнята приготуванням вечері. Де пекти? Де пекти? Згадала, що я пекла в мультиварці колись. І пиріг пекла, і навіть паску пекла, куліч Вові один великий. Було таке діло. Тому вирішила, чому б не спробувати. Одне но, ця друга мультиварка, в якій я готувала м'ясо, в мене дно тут таке, бачите, це та, що я забирала у батьків, дно таке, коротше кажучи, підгулявше. І до нього пристає місцями. Взяла пергамент силіконізований в мене, вирізала підложку, ось отаку. І зараз буду замішувати тісто і пекти пиріг. Боже, сьогоднішній день скінчиться чи ні? Надо хоч глянути, що там мої дівки в сараї. Ніколи й глянути в камеру. Уявляєте, як буває? Ужин, вечеря готується. Боже, що воно все піка, взяла телефон в руки. Вечеря готується в духовці. Пиріг вже печеться, хліб спікся. Ще салат хотіла зробити. Ну, не той, що морковку терла. Боже, а тут ті ж да благодать. Дивіться. Тут всі покотом лежать, як так і треба.
А це коло дверей. Воно там подалі. Там Дана і Лана. Ось оце в стремінах обуздана. Це наша барбушка. А ось оце лежить. Це Міруся. Ця як унікум завжди лежить. То ноги повитягає, то голову запрокине. Як вона тільки не лежить. Та Барбі теж спить, будь здорова. Бачили, дивіться. Голову зігнула. Ну, коло ясел тут у нас, як завжди, Лада. На стрьомі під вікном Буся. Ой, Буся, господи, Віка. Коротше, абсолютно все спокійно. Дітвора не бігає, збирати нікого. Ой, у мене ж ще гора посуду, люди добрі. Пішла мити. Коротше кажучи, що вам сказати? Листик той з рецептом я вже викинула. Чорті що. І збоку бантик. Ну, по-перше, з мультиварки він не захотів виходити по бокам. Весь подрався. Хоча дно, там, де підкладувала папір пергаментний, вийшов ідеально. Ну, я ж думала, що бока просто подралися через те, що чаша мультиварки така. А воно ні. Приїхав Вова, я йому відрізала шматочок, його ж неможливо взяти. Він розвалюється прям як тирса в руках. Хоча вологий, таке аж як гливкий наче. Коротше кажучи, рецептик, чи этот листик з рецептиком пішов у мусорку. Більше експериментувати з таким рецептом я точно не збираюся. Вечеря моя вже приготувалася. Рецепт цієї смакоти ви знайдете окремо. Ну, а я збираюся на управу на годиннику 20:36. Вова вже набирає воду. І я біжу на дойку. Всім бажаю тихого вечора, мирної ночі. Попереду вихідні. Бажаю вам добре відпочити. Всіх вас цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па!
Потрібні грибочки на якусь страву, а свіжих нема, зато є сушені. Швиденько перетворюємо їх на найсмачніші свіженькі грибочки. Сушені гриби заливаємо окропом і залишаємо на 30 хвилин. Залити потрібно так, щоб всі грибочки були покриті водичкою. Накриваю кришечкою і залишаю настоюватися. Через 30 хвилин відкриваємо кришечку. А аромат який, я вам не можу передати словами. Грибочки, бачите, осілись на дно, все можна виловлювати. І на виході з 30 грамів сушених грибочків я маю 150 грам свіжих грибів, які можна далі використовувати. Стосовно оцієї водички. Значить, дивіться, якщо вам грибочки раптом, ну, наприклад, ви хочете зробити пюрешечку, так, плануєте їх підсмажити і відправити в картопельку, то тоді вам водичка не потрібна. Якщо ж у вас в планах або грибний супчик, або грибний соус, тобто туди, де буде необхідна рідина, то ось цю водичку залишаємо і використовуємо. Вона до такої ступені ароматна, що я вам не можу передати навіть словами. Тому збирайте в сезон грибочки, сушіть їх, і в будь-яку хвилину за півгодинки ви зможете зробити собі свіжі гриби.